Чарівні слова. Казки від котика Воркотика. Мяу. У зеленому-зеленому лісі жив маленький зайчик. Він був дуже швидкий і веселий, але зовсім не любив говорити ввічливі слова. «Дай моркву!» – гукав він до білочки. «Відсунься!» – командував їжачку. «Дай мені місце!» – вимагав у пташки. Звірята сердилися і відверталися від нього. Ніхто не хотів з ним гратися. «І чого це всі такі похмурі?» – дивувався зайчик. «Я ж нічого поганого не роблю». Однієї ночі, повертаючись додому, зайчик почув у гіллі голос. «Ти забув про чарівні слова». «Які ще чарівні?» – здивувався зайчик. «Вони відчиняють серця друзів. Це такі слова, як «будь ласка», «дякую», «перепрошую», «вибач» і багато-багато інших слів. Зайчик зацікавився, задумався і пішов додому. Наступного дня зайчик помандрував на зелену галявину. На шляху до лісової галявини стояв міст. Його охороняв бобер. «Ніхто не пройде», – пробурчав він. Зайчик хотів вигукнути «Пусти мене», але згадав слова, які почув вночі, і вирішив додати чарівне слово. «Подивимось, чи справді ці слова чарівні», – подумав зайчик. «Чи допоможуть вони мені? Пусти мене, будь ласка». Бобер здивувався, усміхнувся і пропустив зайчика. «Іди, чемний мандрівнику». А й дійсно слова чарівні, і навіть самому радісно стало.
Далі дорогою зайчик побачив їжачка, який ніс яблука. Він хотів вихопити одне, але зупинився і сказав: "Можна, будь ласка, одне яблучко?" "А вже ж, бери", – зрадів їжачок. Зайчик відкусив яблуко і радісно вигукнув: "Дякую!" І аж сам здивувався, як приємно стало на серці. Ідучи доріжкою у глибині лісу, зайчик випадково розірвав павутиння. "Хто це зіпсував мій дім?" – розсердився павучок. Раніше зайчик би просто втік, але тепер сказав: "Перепрошую, я не хотів. Я допоможу натягнути ниточку назад." Павучок розтанув від таких слів. Якщо перепрошуєш щиро, то тоді я на тебе не серджусь. Ось усі звірята зібрались на галявині. Кожен приносив частування. Білочка – горішки, ведмідь – мед, їжачок – яблука, а зайчик приніс велику моркву. "Давайте поділимось, будь ласка", – вигукнув він. Усі здивовано глянули на зайчика і зраділи. "Дякуємо, зайчику!" І свято стало найвеселішим у лісі. Відтоді зайчик зрозумів, чарівні слова – це не просто звуки чи звичайні слова. Вони роблять друзів ближчими, а серця теплішими. І коли хтось у лісі забував про ввічливість, усі згадували: "Спитаю зайчика, він тепер справжній майстер чарівних слів."